Цю квітучу жінку прийшли привітати з ювілеєм. Важко уявити, але бердичівлянці Анні Базельчук 90. Вона й досі залишається людиною, яку знають у місті через активність, небайдужість, завзятість. Тож і вітання ювілярка почала приймати мало не з самого ранку і від людей різних професій і місць проживання.
Нам дуже приємно сьогодні вас вітати.
Я привыкла. Я привыкла.
От. Від себе особисто, від нашого колективу ми вас вітаємо з днем народження. От, така хороша дата.
Спасибо.
І дай Боже вам здоров'я, і щоб у вас ще, мабуть, і плани є якісь, щоб ці ще плани здійснювалися.
Очень Я не верю. Он планы дал, составлять надо планы.
Ми вас вітаємо.
Да, целый год.
Всього найкраще вам.
Окрім начальника виправного центру, де Анна Базельчук очолює ветеранську організацію, її привітали голова міської ради ветеранів Сергій Желізняк і начальник управління праці і соціального захисту населення Олег Павліківський. Останній, окрім цього, передав ювілярці побажання здоров'я, подяку і конверт від міського голови Василя Мазура.
Міський голова від себе побажав в першу чергу крепкого здоров'я, щастя, успіхів, натхнення. Також подякував їй за велику її активну громадську позицію. Вона пройшла всю війну від початку до закінчення. Тільки що ми мали змогу ознайомитися з її наградами, з її медалями. Дійсно, це, я себе скажу особисто, це вражає. Таких людей дійсно залишилось дуже мало. І я вважаю своїм обов'язком, ми повинні віддати всю повагу свою цим людям, тим, які ще залишилися, виконали свій обов'язок.
Сергій Железняк називає її музеєм. Хто ще, питає, пройшов з першого дня війни до останнього 5 фронтів. Має при цьому чисельні ордени і медалі. Був присутній при взятті Рейхстагу, залишив на ньому свій підпис, спостерігав, як захоплюють бункер Гітлера, і отримав 5 подяк від самого Сталіна.
Ее любят, ее уважают. И не только так, как человека с большой буквы. Ее любят и уважают, потому что она вдобавок ко всему защищала Родину. Причем защищала Родину с первых дней войны. Она добровольцем 23 июня 1941 года пришла в военкомат, и с этого времени по октябрь 1945 года была все время в вооруженных силах. Это человек не только заслуженный, а это уже историческая память. Таких людей в нашем городе Бердичеве очень и очень мало. Ее душевность, ее теплота и одновременно требовательность так, привели к тому, что мы ее все любим, уважаем. И в этот день 90-летия желаем ей здоровья, здоровья и еще раз здоровья.
Рецепт її молодості – повсякденна праця. Вона ніколи не сиділа на місці, тому й дожила до цих днів, маючи при цьому, як і багато її товаришів, чудову пам'ять. Розповідає про перший день війни.
Мы с подругой пошли в военкомат утром. 23 числа пошли в военкомат. Пошли в военкомат. Там было столько людей возле военкомата. Там он и был военкомат, где теперь. Там было столько людей, как будто вы на параде. Это столько людей пришло уже, сами поприходили. Представляете? Сейчас бы, наверное, не пошли. Нет.
Очень жалко, конечно. Ну, вот. Ну, приняли нас и сказали: кругом шагом марш. И мы ушли. Мы ушли на второй день, мы с самого утра пришли, еще раньше всех. Еще было закрыто, вообще, мы уже пришли. И что с вами делать? Ничего, мы не уйдем отсюда, и все. Мы не уйдем, мы будем здесь ночевать. Вот не уйдем, и все. Пойдем, мы добровольно хотим идти. Взяли.
Анна Базилюк прожила щасливе, хоча й дуже непросте життя. Доволі рано покинув цей світ її коханий чоловік, трагічно загинув старший син. Зате про неї не забувають син молодший, невістка та двоє онуків. Що ще потрібно для щастя? Хіба що здоров'я. Його і не тільки ювілярка бажає собі і бердичівській молоді.
Они не имеют куда пойти. Вот они бегают, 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 а толку никакого. Вот если была бы какая-то организация, ну, пусть и пионерская, пускай будет какая-то другая организация, но чтобы они были организованы, чтобы они знали, что это его родина, что это он должен защищать. Это ж его родина, это все на свете. Я не знаю, я за Бердичев, я не знаю, что я сделала <laughs> со своим Бердичевым. Вот. Они должны любить свою родину, свой город, где они живут, своих родителей, свою власть любить. Потому что если будешь что-то, той не такий, той не такий, той не такий, той не такий. Ну так тоже так нельзя.
Уявити таку ситуацію. От Бердичів опинився в небезпеці. Ви б зараз пішли б?
Пішла б. Фу. Пішла б прямо сейчас. Правда, сейчас скользко, я боюсь, чтобы я не упала, но я б не сидела бы.